Бачите, ось той великий круглий будинок. Йду туди. Це Авалон Зелена. Ось там вулиця Зелена, це вулиця Бускова. Я йду по ній. Новобудова називається Five Adress, забудовник Резидент. Вони будують 8, 10 і 16 поверхів. Будинок буде без газу, але в будинку буде генератор. Йдемо дивитись. Ну і тут третій будинок і буде ще на оцій території. Ось так буде все виглядати. Тут має бути дитячий садочок. Ось в цьому будинку маю приміщення на продаж. Я розумію, що наразі тут не товарний вигляд. Приміщення — це другий поверх, так ви піднімаєтесь по сходах. І сюди проходите в приміщення. Наразі тут речі, можете подивитись, воно виглядає достатньо просторим. Теоретично можна зробити звідси вхід, але поки що невідомо, чи буде це можливо. Зараз на цьому етапі це приміщення можна купити значно дешевше. Через умовно півроку, рік воно вже буде коштувати значно дорожче. Це ви врахуйте, що тут планується дуже велика кількість будинків.